Ми тоді виходили на чергування в школу в Роботиному. От, там вже знаходились піхотинці нашого батальйону. От, і, ну, просто їх треба було комусь міняти. І ми їхали саме групою якби з нашої мінометки, ми їхали на підкріплення до піхоти. Наше завдання було чергувати, ну, бути точкою на мапі цією і чергувати, слідкувати з цього підвищення, тобто школа все-таки там вона ще трошечки лишалась. Ми знаходились десь за кілометр 200 до позиції Інтер. Звучала така цифра, вона мені відклалась. От, наша задача була слідкувати, щоб оця наша позиція на школі за кілометр 200 не стала нулем. Тобто, щоб не було ніякого прориву, ніяких ДРГ. Була якась реальна прям перспектива прориву. Там на Ахмат-посадці був бій. І ми мали готуватись в разі чого, якщо справи підуть кепсько, ми мали бути готові якось діяти зі своєї вогневої точки. Школа стояла на південному краю села, і, ну, далі просто посадка і росіяни. Там прилітало, ну, реально 24 на 7. Літало все, літали танки, літали СПГ. Це якби навіть я на звук, ну, не дуже орієнтувалась тоді, та, але там і старші колеги підтверджували, та, о, там, типу, танчик полетів, о, там СПГ, гради криють, каби на Оріхів летять, снайпер раз працював. Тобто кулі свистіли десь по бетонам такі.